От і свято, і сум, і біль, і туга водночас, тому що ми вшановуємо тих жінок, які спочатку просто служили Спасителю і його учням. А потім сталося так, що коли схопили його і розбіглися учні, зрікся тричі Петро, біля Христа залишилися тільки ці жінки і наймолодший апостол Іоанн Богослов. Вони були свідками приниження, тортур і страждання, яке претерпів Спаситель. Вони бачили, як він помер. Вони бачили, як його знімають з хреста і покладають в гріб. Вони бачили це тіло понівечене, зранене, опльоване, і бачили, як смерть панує над тим, кого вони так щиро любили. І поклали його до гробу, привалили камінь, а жінки стояли і дивились. Коли ми втрачаємо найближчих людей, найстрашніше, що з нами відбувається, це зустріч з їхньою смертю. Ми знаємо, що для них смерті немає. Вони одразу переходять в інший світ, в якому щось бачать і чують уже не так, як ми. Але ми, ті, що залишилися тут, саме ми зустрічаємо їхню смерть. І бачимо перші сліди присутності смерті, і перші ознаки тління, і того, як зневажає і збезчещує смерть людину. Як співають в стихирі під час похорону, краса наша на образ Божий створена, безобразна, безславна і не має вигляду. Не всі здатні спокійно і з вірою побачити це і перенести це, щоб після цього зберегти віру. Стосовно тих жінок, ми добре знаємо, що вони і віру зберегли, і найголовніше, вони любов зберегли. І нічого не робили в той день. Завершувалась п'ятниця і наступала субота, день спокою, субота пасхальна, день остаточного спокою. Але в перший день після суботи, рано вранці до сходу сонця, вони йдуть, щоб помазати миром це тіло. Вони знають, що робить смерть з нашими тілами. Вони знають, що вони можуть побачити. Але в них є та необхідна нам мужність побачити, щоби у своєму духові все-таки подолати смерть, перебороти переживання смерті своєю любов'ю, своєю відданістю. Вони для того йдуть.
Вони бачили ті тортури і ті рани. Після такого уявити собі, що щось оживе, неможливо. Вони знали, що зустрінуть тільки смерть і нічого крім смерті. І все одно йдуть, бо любить кожна з них всім серцем свого Спасителя. Ця любов буде винагороджена, але різні оповідачі по-різному описують те, що сталося. І читали ми сьогодні Марка. І вони побачили порожню печеру, побачили порожнє місце, де лежало тіло. Сказали їм, що він воскрес. Їх охопив страх, жах і трепет. Вони тремтіли від жаху і нікому нічого не сказали, бо боялися. Так описує апостол Марк. Євангеліст Марк так описує. Що це за страхи, чому він з'являється? Тому що уявити після того, що вони бачили, що це тіло повстане з мертвих, було неможливо. І тому вони відчули, що сталося таке, що уявити людина не може, передбачити не може, зрозуміти не може, єством своїм охопити не може. Велич цієї події найбільша і найжахливіша тому. Бо тільки Бог, Бог великий, всемогутній, всюдисущий, тільки Він може, володар Всесвіту, що зробити так, щоб це тіло піднялося. Вони відчувають страх тому, що відчутна присутність великого, неосяжного, незбагненного Бога.
І нам, мабуть, легко собі себе уявити на їхньому місці і як би ми перелякалися. Здійснюється неможливе, що неможливо повірити. І досі ходить звістка, що його вкрали. Тому що в це неможливо повірити. Але це відбувається, що Бог являє свою владу, свою могутність і свою присутність серед нас. І кожен раз люди, коли стикалися з його присутністю, від страху падали, німіли, втрачали свідомість тощо і тощо. Вони боялися цієї присутності Бога. Це не означає, що вони не повірили. Вони повірили. І тому саме їм сповіщають і ангели. І дають доручення розповісти. І тому євангеліст Іоанн Богослов, отой самий, що стояв біля Христа, розповідає, що він сам з'явився уже воскреслим, першим з'явився перед Марією Магдалиною. Тільки сказав: не чіпай мене. Не можна. Поки не можна. Тому, дорогі мої жінки, коли ми уподібнюємо вас жонам мироносицям, ми страшні речі повинні мати на увазі.